Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
Отак, безтолково, я вже 6 років відкриваю кокоси. Ну, без руки, що поробить? Пів кокосу довелося зрубати, щоб нарешті зробити оцей отвір. Середина кокоса, нарешті. У адекватного філіппінця весь оцей процес займає 2-3 хвилини. В мене хвилин 15. Але треба враховувати, що я по життю без руки і що до всього. Тому у вас це, скорше за все, буде швидше. Тепер важливий момент. От дивіться, на наших територіях знають тільки, що є кокосовий сік, тобто ось оце, і його от якби можна брати і пити. Але в нас таке ж теж купити неможливо, тому що в нас воно Уже оцей весь сік, він скристалізований. І там така просто жорстка корка, яку можна ото якось вишкрябувати і типу їсти кокос. Ну, місцеві з цього потішаються, тому що це все одно, що коли от бачать вони, коли іноземці тут таке їдять, тому що це як, ну, їсти сухофрукти, коли в тебе є от свіжі яблука, а ти все одно в сезон яблук їси сухофрукти. Оце для місцевих приблизно, ну, викликає посмішку, коли тут іноземці беруть перестиглі кокоси і ото по звичці, по принципу баунті, звідти щось ото виколупують і їдять. А насправді, оце ж там є кокосове молоко, яке тут називається буко. Його можна не тільки пити, його можна от реально ганяти по венам. Це дійсно так, тому що його навіть можна використовувати замість хімрозчину, щоб ставити капельниці. Тобто це воно дуже корисне само по собі, але сама от фішка в цьому всьому, це коли потім оце все, що тут є всередині, воно поки не кристалізувалося, воно може бути різної ступені твердини. Ну, наприклад, в цьому кокосі це отаке. От бачите, це вже таке як желе. А є прямо воно як желе-желе взагалі, така маса. І оце все звідси дістається, кидається оце до цього молока, до буко. Бачите, оце отак воно виглядає повноцінно. Це не обов'язково робити так, наприклад, можна просто його отак брати ложкою і прямо отак їсти. Воно доволі смачне. Але просто саме я більше його люблю у вигляді коктейлів. Тим більше тут за цими всіми фруктами можна туди кидати ще все, що завгодно. Ну, як правило, саме буко, то сюди нічого не домішують. Тобто немає такого, що сюди там ще банану, ананасу закидали. Тобто буко, він є буко як повноцінний напій. Хоча, може, іноземці щось таке винайшли. Тут постійно якісь такі збочені рецепти в експатських групах мелькають. Ну от з приводу цього, чесно кажучи, я не бачив. Ну, теоретично це можливо. З чим просто воно там суміщається, я не знаю.
Ви бачите, я потроху перетворююсь на Макаревича і програму «Смак». Ну, просто я до таких речей вже звик, це для мене кожного дня ця процедура, а буває два рази на день. А більшість людей, може хто не був в Азії, то це буде все в новинку, що воно має саме отакий вигляд і саме отак його їдять. Потім оце, воно, ну, кокос — це безвідхідне виробництво. Оце просто кладеться десь біля двору, воно висихає, і місцеві його використовують як дрова. Це дуже гарні з нього дрова, що для приготування їжі. Чому? Бо воно реально, хоч і висушене, воно буде прямо довго горіти. Вони вже його дуже швидко навчилися розпалювати, і на ньому багато місцевих готує їжу, особливо це на малих островах, ну і на великих теж. Таким чином, доволі серйозно вони заощаджують на комуналці, там за плату за газ, за електрику, щоб отак не готувати. Тобто оце вони роблять дуже швидко. То оце ще й дрова. Ну і остання стадія. Вмикаємо блендер десь на одну хвилину. І отримуємо ось отакий коктейль. Нагадує молочні коктейлі з дитинства. Хто ще мого покоління пам'ятає, то це воно таке. І, до речі, по смаку теж от плюс-мінус воно нагадує саме оті дитячі молочні коктейлі. Обов'язково його, якщо не пити відразу, то цю частину закривати, бо інакше хвилин за 10-15 тут просто буде мурашник. Мурахи тут це взагалі вони вороги людства. Щодо того, що лишити щось, треба відразу звикати все ховати. І оце в першу чергу. Ну і от, в результаті буко. Дуже смачно, дуже корисно. Такі справи. Дуже рекомендую, хто сюди приїде, тут оселиться, оце замовляти. На різних островах ціна кокосів різна. Особливо, якщо ви хочете з доставкою. Наприклад, на Palawan мені їх місцеві хлопці притягували 10, максимум 15 песо за один кокос. Тут це коштує 40. Тобто самому можна знайти десь купити за 30, але доставка все інше, тому там за бензин доплачувати. То мені оце доставляють їх по 5 кокосів. Я плачу за кожну доставку, отаку кожні 5 днів, 200 песо, це там трохи менше 4 доларів. Ну, І типу ж здається, що тут цих пальм навколо купа, і можна й самому їх там рвати, збирати. Складний процес, тому що треба на них розумітися, треба лазити по тим пальмам, треба розуміти, які стиглі, які ні. Вони тяжкі, треба якось їх тягати додому. Тому отут в результаті я за це плачу отакі гроші. Хоча були такі острови, де це просто реально дійсно безкоштовно. Це якщо от під час пандемії, от там, де ми жили самі, їх навколо повно, і хтось є місцевий, який такий не крохобор, не вимагає за кожну послугу якісь там гроші з вас, то він допомагає, приносить безкоштовно. І, до речі, я не бачив людей, яким би оце не подобалося. Ну, але Бог його знає, бо ви ж знаєте, всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.